Я намалював нашу планету, яка йде як еквілібрист по такій натягнутій ниточці. Знизу її хоче врятувати ця маска, яку ми всі носили і носимо, і вона утримує рівновагу двома такими шприцами. І сходить таке сонце, невідомо, який штам знову з'явиться на горизонті. Ну а внизу ми бачимо це вакханалію ковіда.
Про конкурс карикатури в Америці Микола Волошин дізнався з інтернету. Бажання показати свої роботи світові, каже, виникло торік. Під час локдауну переглядав сторінки карикатуристів і почав надсилати свої малюнки у різні країни для участі в конкурсах.
Я послав своїх дві роботи на цей конкурс про саме пандемію. Тема «Ваші враження від двох років пандемії». Треба було саме передати оте переживання, враження, емоцію, хвилювання за наше майбутнє, за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких. От. Тому, мабуть, вони відібрали мою роботу, вона виграла перше місце.
Микола Волошин працює в редакції однієї з волинських газет. Інколи малює карикатури на журналістів і редакторів, які сидять поруч, каже його колега Володимир Данилюк. Говорить, треба мати почуття гумору, щоб сприйняти дружні шаржі.
Такий жанр, знаєте, карикатура, не користується чомусь попитом в медіа, у такий жанр. А в світі відбувся ренесанс, і це знову популярним, знову цікавим, бо ну, зображення саме показує проблему. І тому він молодець, що він не тільки це творить, але він і подає ці роботи на конкурси, і вони, вони актуальні.
На американському континенті такому маленькому українцю, який народився в Луцьку, зайти через океан і виграти. Це дуже-дуже тішить. Це колективна радість не тільки Миколи.
Окрім коміксів, карикатур, Микола Волошин займається версткою газети, вивчає есперанто, інтернаціональну мову і разом з дружиною виховує четверо дітей. Однією з перемог, каже чоловік, особливо пишається. Його карикатура про письменника і його творчість перемогла у Сирії.
Карикатура все життя зі мною, будемо так казати. Коли я ще вчився в школі, от, та я думаю, що й багато хто малювали в кінці зошита там і своїх однокласників, і вчителів, і так далі. От. Було цікаво, коли ми на випускний я намалював весь наш клас на одному такому величезному лист, листку, всі тридцять чоловік, це була така бомбезна штука. Ось. Ну, а потім, звичайно, малював багато, різне.
Одна з робіт Волошина зараз експонується в Італії. Вона єдина з України увійшла у фінал виставки конкурсу, присвяченої сторіччю від дня смерті оперного співака Енріко Карузо. Зараз у розробці Миколи Волошина ще декілька карикатур. Їх готують для наступних конкурсів та експозицій. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.